Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Ставте вподобайки, робіть розсилочки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Я знаю, що більше 30% просто дивляться і не підписуються. Дивіться, не була декілька днів, зробила якось відео дуже цікаве на 40 хвилин по війні, але видалила сама. Так сталося випадково. І той розклад не слила. Тепер дивимося, сьогодні у нас такий розклад буде. От дивіться, допустим, ви хочете досягнути якоїсь цілі, да, мети. Це стосується, допустим, роботи, стосується якихось дій, ви там собі щось задумали. Це пов'язано з вашим статком, заробляння більше грошей, якогось статусу, тобто вище. Допустим, там, если полковник, то типа генерал. От я утрирую, конечно, але я вам показую приблизно, що я маю на увазі. От три позиції. Перша позиція, я по рубашкам. Арканом перша колода, карт 1, 2, золоте таро і колесо року 3. Загадуйте просто по колодам. Сьогодні, мабуть, ну давайте, зелений камінчик, перша позиція. Ось такий камінчик, друга позиція і піраміда третя позиція. Поїхали. Сьогодні у нас такий розклад не про війну, про війну. Так, дві колоди я здвигаю в сторону, щоб нам не заважали. Поїхали. Перша позиція, зелений камінчик. Хто прийшов? Хто прийшов? Ух ти. Ага. Ого. Жінка, верховна жриця, а дуже розумна, шанса хоче шанса бути верховною жрицею. Ви тут вирішуєте це питання. Тобто ви тут ще в процесі, тут ще немає такого становлення, от, що впевненості, бажання є. І що? Угу.
Ну, ви так на рівні, знаєте як, спостереження. Спостерігаю, дивлюся, енергії мало, емоцій більше, ніж енергії, тобто тут більше хотілок. Хотілок більше, ніж реально якихось дій, тому що сил немає. І що? Мужчина відсікає. Так, а це Верховна Жриця по поводу чого? По поводу знань чи по поводу стосунків? Угу. Ну, тут війна, війна і робота. Ага. Тут зв'язано з війною і з роботою. Можливо, це військова жінка. Військова. Тут має звання. І ви тут вважаєте, от я спостерігаю за мужчинами, да, і я тут розстроєна. Не дають мені заробляти стільки, скільки я хочу. Спостерігаєте за тими планами, які у вас там є в голові, да, от що ви там назначили, вважаєте, що, ну, зараз от перерва, я тут посижу, почекаю, пообороняюся. Угу. Емоції свої проявляти мені дуже, дуже складно, дуже важко. Непосильная ноша проявлять эмоции. Угу. По колесу фортуни ви тут в очікуванні дьявола. Що це означає? По Ієрофанту означає, що жінка одинока і тримається за свій статус одинокой. Тобто, ну, от як я була в одиночестві, так я і хочу бути. Як і раніше. І що? Хочу прояснити ситуацію, узнать, прояснить. По поводу чого? Чому заблокована? Заблокована чим? Ага, поняла. Хочеться розібратися, чому не можу спілкуватися, чому в мене немає коханого. І тут якогось прорива хочеться. То хочеться, то не хочеться. Да, прорива в емоції. Кажете, що тут все закончилося, уход в стабільність.
В брак через сексуальні стосунки в стабільність, да. Угу. Не получилося. Потому що стосунки були на троїх. Ну, ви знаєте, тут такий каламбур. Дуже багато емоцій, дуже багато страждань і вирішення. А чому не можеш? А чому не можеш в любві любов свою знайти? Чому не можеш? Яка причина? Давайте подивимося, яка причина? Що покажуть? Угу. Угу. Поняла. Ну, знаєте як? Така позиція стойка, длительный период времени, тут така стабільна позиція того, що тільки через любовні стосунки, от тільки через любовні, через тройні стосунки, новий етап якийсь, він відсікається. От вам кажуть, відсікати треба. Тобто це не выход із положення. Через любовні стосунки менше всього виходить навпаки достичь якоїсь стабільності, достичь якоїсь. Ви тут відсікайте, кажуть, заканчуйте. Трансформацію проходити треба, а ви тут питаєтесь, от дивіться, як вас колбаси з одної сторони в другу сторону. Вам кажуть, трансформацію проходь, міняй цю всю ситуацію, а ви кажете, та ні, ну тут і з одної сторони хочу, а з другої сторони хочеться ж перемогти в будь-якому случае. Вот. І з цього у вас і ця історія. Вас учать. Учать, що це не ресурсно, немає смысла. Отут будь як нищим на паперті з протягнутою рукою стоять і ждать, коли тобі щось дадуть, а потім ти станеш імператрицею. Ні, так не буває, дівчатки. Не буває такого. Уходьте отсюда, с этого, як сказати, паттерна поведения. То есть тут якийсь определенный образ есть, сюжет, вот вам кажуть, нет, тут это так не получится. И по работе в том числе, понимаете? Ви тут не можете прорвати цю тіна, іде така слово тіна. Ну, це болото, цю запутану історію емоційних проблем, оце одиночество, яке заганяє в тупікову ситуацію. Ну, звертайтесь на особисті розклади. Тут, звісно, дуже багато всього, бо ми тут розібрати за один момент, да, Покопатися, в чому ще суть. Ну, в основному, от в цьому, що по-другому себе поводити треба, не так, як раніше. Так, як раніше, от приводить до тих самих результатів, розумієте? По-другому треба. Ось цей камінчик, це другий варіант. Дивимося, хто прийшов? Хто? Хто прийшов? Угу. Угу. А тут якийсь маленький мальчик зі своїми емоціями. Ну, можливо, тут в очікуванні стабільності. А це реально цей маленький мальчик, да? Угу. Борюся. Ну, як я і предполагала, то тут що вряд ли маленький, тут імператор. З одної сторони, ну, ставлю себе як імператор. Я імператор. Я командую, я кажу кому що і як, і взагалі тут посохом щас як стукну, як дам. І тут ви в боротьбі, ви тут боретеся в очікуванні стабільності у себе в сім'ї. Це в сім'ї? Зараз я уточню. Угу. Це в сім'ї. Угу. Поняла. А тут дьявол рулит. Насчет сім'ї не знаю. Що це сім'я по деньгам, да? Угу. Ай, тут мужчина в луне находится. Тут мужчина в луне. Мужчина такий різкий, холодний, з розрахунком. І, да. І тут хоче со звездой поборотися. Якась там звізда є, на яку він дивиться постійно. І каже: ну, ресурса хочу, мало в мене ресурсу. З однієї сторони, покачать хочу. Да. Ага. А вона мене блокує. Ви так думаєте, а вона мене блокує. Блокує моє колесо фортуни. А що ж таке? А що таке? Чого вона блокує? Вона обороняється просто, тому що ви їй серце тут розбили. І как бы действовать, ну, як сказати, вампір, мужчина вампір. Просто вампірив, витягував сили, енергію, перекачував дуже круто через розбите серце. І свалював. Угу. Да, це було раніше. Угу.
Ну, вона ж вас ждала, ждала. І трималася за вас. А тут мужчина одружений, приїжджав так з барського плеча, ну, кидав копієчку якусь. Захотів — дав, захотів — не дав. Ну, і що? Угу. А, ну, вона ждала. Вона ждала, що вона стане імператрицею. Под стать, вона понімала, що вона под стать цьому мужчині. І шанса хотіла, що він приїде. І що? Ну, а стала жертвою. Да. Так а що тепер хочете від цієї жінки? Що хотіть можна? Що можна хотіти? А, сили хочу. Да. Сильна луна тут. Хоче розібратися. А що таке? Це магія, да? Угу. Чого ушла? Угу. Ну, ти ж боролася, каже мужчина, ти ж боролася за сім'ю, а чого ушла? Угу. Я ж таке сонце, я ж такий класний, я ж. Да. І тепер тупікова ситуація. Так хто сонце? Ти сонце чи вона сонце? А, солнце закончилось, солнце зашло. Все, траур тут, в депрессняке нахожусь. Куда ділися емоції? Угу. Ограниченные эмоции, все. Все закончилось. Да. А це тут закончилось через магію. Це ви так думаєте, чи так і є на самом деле? Ну, це обман. Це обман. Мужчина сам по собі одиночка. От даже если в сім'ї ви знаходитеся, ви тут одинокий брехун такий, що я судьбу поміняємо. Та тут сказочники ще той, тут розказує, що судьба поміняє, та я пятое, десятое, та ми ж там одружимося, та тут такий, да, ось я ж кажу, одружимося, сразу по Ієрофанту, да, на будущее. Угу. А не получилося, тут розчарував, і оці обіцянки всі пішли коту під хвост. Почав воювати, наблюдать. Угу. Оказывается, мужчина по дьяволу. Ну, хто, хочеться сказати, тобі врач? Сам винуватий.
Так а що хоче? Що хоче цей врач? Ага. Ага. Ну. Оказався в нищете. В домі у нього дуже все плохо. Потому що ми йдемо вдвоєм, там з женою там йдемо, як дві калеки, нема про що поговорити, грошей нема. Ну, прилетіла називається, понимаєте? От за те, що тут атакував енергетично, що викачував з жінки енергію, да, в свою сім'ю перекачував. Да? І боровся тут. Ну, і попав, нарвався на луну сильну. Так сам луну пускав, да? Сам? Да, атакував. Магії атакував, їздив куда-то. Да, тут куда-то їздив. Угу. Ну, що тепер? Що я можу сказати? Да, по правосуддю получаєш, кажуть. За магію. Откат іде по правосуддю. Отсікають магію. Що ти посилав, те тобі вернулося. На цьому все. Так що, люди, думайте, коли ви магічите, чим це все може закінчитися. Добре. Третя позиція, хто загадав пірамідку. Дивимося, хто прийшов? Хто прийшов? Ух ти. Ух ти. Ну, тут пара. Пара влюблених. Понимаєте, закохані, які борються. Друг з другом борються, щось хочуть довести один одному. А що хочуть довести? Що довести хочуть? А, по миру знаходяться, на расстоянии. Тут знаходяться, тримаються один за одного, дуже тяжко, тому що тут йшли до брака. Знаєте як, йшли вже как бы вот-вот, вот-вот, а пожениться ніяк не можемо. І це довго дуже тут происходит. Вроде бы питаються якимсь чином матеріально це все зліпити, і емоційно, і на майбутнє що? Ага, робота очікують, обороняються, кажуть, тут заработаємо потом, потом погуляємо. Угу. І оказалися в жертві. В жертві, ух ти, ё-моё. Любовних отношений. А що це за любовні отношения? Угу.
Які блокуються таємними стосунками. А це насправді воно чи ні? Імператриця ушла на паузу. Ага, поняла. Ви знаєте, тут, і, як вам сказати, тут іде состояние ревности. Ви там знаходитесь в різних, як сказати, місцях, містах. Можливо, роз'їхалися зараз по різним країнам. І по правосуддю треба приїхати. Жінка чекає, чекає щасливої сім'ї. Вважає, ну, тут переписки йдуть, понимаєте? Тут іде переписки, тут іде спілкування по інтернету і угу. Ну, сильно хочуть одружитися, ну, как бы завершити уже цей етап. Але що? Угу. Шанс щасливо жити по колесу фортуни і стати сім'єю. Є такий шанс у вас. І длительный період времени ви тримаєтеся за цей шанс, а з другої сторони очікуєте. Ну, тут от ці страхи вас заганяють в ситуацію, знаєте, страх, що там появилась любовниця, коханка там появилася. У нього страх, що у неї там якийсь коханець. І тут ви не показуєте, що насправді відбувається. Тут взагалі какие-то, ну, от эти страхи вас заганяють в ситуацію, що надо, ага, що от там вона не витримає, чи він там не витримає, що обов'язково між нами буде хтось третій, понимаєте? І з одної, і з другої сторони. І це вам серце розбиває. Да, вот эти манипуляции, що все, ну тепер все закончено. Тут я так і знала там, чи там я так і знав. Ну, вам кажуть, що тут вами, знаєте, дьявол з вами рулить, і оцю судьбу поміняти. Угу. Якщо ви так будете в депресняки впадати, вам треба робити вибір. Або бути отакою холодною і як сніжна королева, чи проявляти свої емоції настоящі. Да. Ти хочеш перемогти, чи хочеш бути щасливий, називається. Або ти там доказуєш постійно, ні, тут ти все одно там мені там ізміняєш. От як би він не доказував, що б він вам не казав, він же заробляє гроші. От, а от тут віри взагалі немає. Ну да, чи любить, чи не любить. А він чувствує себе тут нещасним. Знаєте, як оцей Не грошей мало, сижу тут під грибочком, і качає мене з одної сторони в другу сторону. Емоції є, от, люблю. І що? Ну, і хочу. Стремление есть так, сексуальное стремление, перемен хочется, дома хочется, семьи хочется, понимаете? Ви самі собі ставите палки в колеса, девочки. Тут враз хочеться сказати: девочки, мальчики, заспокойтеся. Це ваші ілюзії. Ви самі там себе заганяєте в ці ілюзії, розстраюєтеся, тут в депресняках перебуваєте, тому що вам одиноко, тому що шукаєте вихід якийсь, виходу не бачите, і починаються скандали, починається війна. Да, тут боротьба. Ну, бороться хорошо, знаете, армрестлингом заниматься мужчине с мужчиной, а не женщине с мужчиной. В любом случае. То есть це не продуктивно. Шанс побудувати щасливу сім'ю, вот, замуж вийти. Ну, то есть він тут сильно. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ребята, я вас хочу поздравити. От дивіться, мужчина тут дивиться чи жінка тут дивиться. Тут кажуть, у вас є такий шанс щасливою сім'єю бути. Дивіться, як красиво. От дивіться. Супер, запам'ятайте цю картинку. Осилить это все, вот, є шанс. Тільки через хороші емоції будь легче. Понимаете? Не грузиться. Вот, проявлять свої емоції. Все буде добре. Все, дякую, так класно, прям любов. Дивіться, яка красива карта. На майбутнє все переможе. Головне бути щасливими, не боротися. Не треба боротися. Окей. До побачення, пока.